У цей сонячний святковий день я хочу щиро привітати всіх знайомих, друзів, рідних, близьких, хто поруч і за кордоном, глядачів та підписників зі світлим святом Великодня. І побажати вам віри в себе, віри в майбутнє, в свою родину і все добре і світле. Побажати вам міцного здоров'я, сил і наснаги. Хочеться також побажати миру для країни, спокою та затишку у ваших родинах, щоб все у вас було добре, щоб панувала любов і доброта у ваших душах і серцях.
Україна.
Країна квітла і розквітала, і ця весна була вже нарешті ж мирною, щасливою для всіх українців, для всіх нас. Тому теплого сонечка вам, Божої ласки, і нехай все буде у вас добре. Христос воскрес! Воістину воскрес!